Тому, дорогі брати і сестри,
Я зараз запишу. А можна телефон ваш?
Позивний
всім нам сьогодні треба ставати до боротьби. Хто не може тримати автомата проти цієї найперше
Підійдіть до нас сюди, до мами.
Да.
внутрішньої окупації?
Хто ви, розкажіть?
Дякую, дякую. Я Надін побратим з Щастя, і вона, от я поїхав, вони перед нами якраз поїхали на гольф-клуб, і їх там забрали.
Не тільки словом боротися, але й брати краску і малювати на заборах у тих, хто ходить в московський патріархат,
І вже, ну, Надя, от така дівчина вона.
Ви дуже супер говорили.
зрадники України, московським попам,
Та від серця, бо вже задолбали, чесно кажучи.
Да всіх
Матінка,
Говорили.
задолбали.
храмів,
Дякую, Манка.
дякую вам велике.
храмів
Дякую.
Вона обов'язково повернеться.
тут сепаратистів.
Ми всі за неї молимось, просимо всі.
Повернеться. Всі.
Якщо ми не будемо цього робити, ми програємо.
Вона найкращий офіцер у світі, правда?
І що? Але головне, що вона в небі була, літала.
Подивіться на Надію Савченко, вона бореться кожен
У
Да,
день.
нас янголи на землі народжуються.
да.
Кожен день бореться за
Янголи. Матінко,
Вона буде
Україну.
тримайтесь, тримайте сердечко своє, повірте, воно
жити. Да, все буде.
Тому, брати і сестри,
дуже вам важливо і нам всім важливо. Тримайте, моліться, ми всі за неї молимось, всі.
Кожен день молюся.
Кожен день і свічки ставимо.
багато, от мені
І...
За нашу армію молюся, нема в мене такого дня,
навіть зараз говорять, що політика і церква.
Дякую, матінко.
ніякого разу, щоб я не
Я вас дуже прошу, просто бережіть своє сердечко.
Багато бояться, що священник буде ці речі говорити. Бо священник говорить
І прошу, щоб
Да.
тоді вже, коли
Молимось, молимось.
Вам
А як же?
настільки
Бо
дякуємо також
допекло. Священники – це сама, можна сказати, захищений
на фронті нема атеїстів, нема.
за ваші
клас
Матінка, просто
думки світлі теж
суспільства. І коли вже
тільки своє
ви.
священники говорять, це
сердечко.
сохранив нашу армію.
говорить про те, що суспільство дістало.
І прошу ангели-хранителі, бережіть нашу армію день і вночі.
І нас з вами всіх дістало. Тому не будьмо байдужі, діймо,
Не відходьте від неї, моліться кожен день за Надю і за
Благословіть,
саме головне не
армію.
матінко, благословіть на добрі справи.
бояться. Не бояться.
Благословіть.
Благословляю, благословляю
Бо я був в Криму, і коли
І ви
вас на добрі справи, щоб ви були живі, здорові,
ми цю пісню «Україну» хотіли заспівати жіночці, яка
90.
щоб ви вернулися до своїх матерів, до своїх діток.
паралізована, то чоловік її зі Львова говорить: ой, не співайте, щоб не почули сусіди.
Дай Боже, щоб ви прийшли невредимі додому.
І ви знаєте, я побачив, наскільки ми, українці, ми якось
І щоб зустрілися всі разом.
Дякую вам велике. Обнялися.
генетично і так хворобливо
Обнялися все, Айдар, всі
Дякую.
боїмось всього.
солдати і моя Надя.
Дякую. Тримайте просто серце своє, я вас прошу. Не хитайте себе.
Почитайте, що писав Тарас Шевченко про це.
Вона повернеться живою, здоровою ще, повірте мені ще.
Дай Боже.
Україно,
Я вам
Дай Боже.
Україно, подивись на себе.
хотіла сказати, читайте 90-й псалом.
В твоїй хаті сидить ворог, ще й
Я 22-й дуже
Ви знаєте,
сміється з тебе.
люблю, 22-й псалом.
ні, я колись англійський один генерал в своєму полку сказав замість зарядки читати 90-й псалом.
Тому я хотів би всіх вас благословити, щоб ця капелька людей, яка зібрана тут, стала тими апостолами, які нестимуть істину.
Знаєте, і на лева наступиш, і там ви знаєте, і в них ніхто не був поранений.
Да.
Я це стільки роздала.
Благословення Господнє на вас, того благодаттю і чоловіколюбством, завжди, нині і повсякчас, на віки віків.
Скажіть цим, замість зарядки читайте псалом. Ми вас теж дуже любимо,
Ми за вас молимось.
Амінь.
Тримайтесь, матінко,
дякуємо вам, що ви все
Хочеться закінчити
тримайтесь.
робите. Віра,
словами
Зараз,
ззаді сестра.
Я молюся
поцілуй.
холодноярівського гасла: «Воля України або смерть».
кожнісінький день. Скільки я раз у день молюся за Надю, скільки за солдат молюся.
І коли ви почитатимете
Кожний
Дякую, матінко.
про
день.
Ми всі молимося.
Ви теж бережіть себе,
холодноярівців, мене дуже
Дякую.
бо
вразило, я читав про них
Бог береже.
ми без вас
книгу,
З нами
теж ніхто.
Хай Бог вас береже.
Бог.
що у них там був один монастир, який був на той час московським.
Дякую. Так. Микола, можна?
Вони все робили, гнали ворога, били большевика.
Зараз.
093
Але при цьому всьому московську ігуменю, яка агітувала за
Сейчас, 093.
515
Сколько?
більшовиків, не вигнали.
515
Бо зрозуміти нам треба
515
88
найперше, щоб ми виграємо, коли
88
36.
побудуємо помісну церкву,
36.
Нікола.
коли побудуємо свою сильну державу,
Нікола.
Серед людей легше говорити.
що священники, які є, це не є боги.
Коли ви знаєте, що ви не сама.
Це такі самі люди, як ми з вами, але вони повинні йти до істини.
Бачите, скільки хлопців, так як і ви.
І якщо ці священники ведуть нас в Росію, то треба зробити їм так, щоб вони туди пішли.
І замінить Надю. І всім молитву.
А також хочу сказати, героям слава!
Слава Україні! Слава нації!
Також смерть ворогам!
Подаруйте, будь ласка, бо
Україна!
Понад усе!
дивіться, така
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
книгу таку подарувати.
Також хочу сказати, що ганьба московському патріархату, який спонсорує війну на окупованій частині Донбасу.
Нагадаю, що перемагає не той, хто молиться, а той, хто бореться. Тому пам'ятаємо, що ми повинні боротися, але з розумом, не гнобити наших політиків, які б вони не були. Все ж таки президент зустрівся з мамою. Не треба, щоб це використовували російські ЗМІ. Дякую Надіним однопартійцям, які прийшли сьогодні. Це, мабуть, ну, можливо, єдина партія, яка тут є. Не буду перетворювати на політиків, але молодці. Тримаю, ну, я бачу, що своїх не кидаєте. Друзі, тепер можемо, хто хоче, хто є бажання, є час піти до російського посольства, щоб Москва, Кремль побачив, що нас багато, ми своїх не кидаємо, так як вони Олександрова, Єрофєєва і решту. Решта, хто хоче, є мікрофон, залишаються поети, письменники, читають свої вірші, пісні співають, молодь ви, будь ласка, ваша сцена, прошу.
Перестань. Шановні друзі, я не професійний.
Голосніше. Ближче.
Шановні друзі,
Порошенко, то, що він зустрівся.
Радикальні дії.
Порошенко, що зустрівся, це війна гроші, ви розумієте?
У нас сьогодні молитва за Надю.
Я
Я знаю, я знаю це.
я не професійний поет.
То треба говорити, що він перший ворог.
Я хочу присвятити вірш молитву Надії
Ну ми сьогодні молитва за Надю об'явлена.
Тут є 112,
Савченко, да не кричіть.
Я кореспондент
Ньюзлам, ще якийсь канал. Як ви думаєте,
Чого? Нам не треба боятися.
Надія, пташка
Нам треба діяти.
Нам треба молитися, перш за все, за Надю.
закрила, з тобою разом Україна,
І розумно робити все.
Віра, чуєш, а буде якийсь може автобус чи що?
з тобою весь світ свободу Савченко кричить.
Як добиратися туди?
Діма?
Так, вороги тебе бояться, не хочуть з нами домовлятися. Ти символ волі і свободи, ти героїня всіх народів.
Віра, а як ви за Надію?
Твої страждання, твої муки.
А як що нам поїзд можливо їхати до Москви?
Я не знаю, як далі.